Іван Фещенко-Чопівський – визначний металознавець і громадський діяч України. Народився в родині начальника місцевої пошти, родовід його походив із селища Чоповичі Малинського району. У Чуднові Іван закінчив двокласну школу, а у серпні тисяча вісімсот дев'яносто третього року поступив до першої Житомирської класичної гімназії. По закінченні у тисяча дев'ятсот третьому році гімназії вступає до Київського політехнічного інституту, обравши хімічний факультет. Після закриття інституту Фещенко-Чопівський іде практикувати на Андрушівську цукроварню Терещенків. З відкриттям Київської Просвіти в тисяча дев'ятсот шостому році Фещенко-Чопівський зближається з видатними українськими діячами того часу. Наукові відрядження до Бельгії, Німеччини й Англії допомогли сформуватися йому як науковцю. Перша світова війна застала вченого в Німеччині. Після повернення до Києва він став співробітником воєнно-промислового комітету, займаючись розподілом палива й металів в умовах воєнного стану. Зібрані під час поїздок по Україні матеріали були використані для написання книг «Економічна географія», «Природні багатства України» та «Цукрова промисловість України». З початку революційних подій Фещенко-Чопівський поринув у політичну діяльність, активно виступив за проголошення самостійної незалежної Української Народної Республіки. Після падіння Директорії Фещенко-Чопівський у тисяча дев'ятсот двадцятому – тисяча дев'ятсот двадцять першому роках емігрував до Польщі, де продовжив наукову працю. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році його запросили до Кракова в гірничу академію для організації відділу металургії. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році отримав звання доктора технічних наук. Протягом тисяча дев'ятсот тридцятого — тридцять шостого років випустив три томи праці «Металознавство». Вченого обирали членом науково-технічних товариств у різних країнах світу. Іван Фещенко-Чопівський був нагороджений Золотим хрестом за заслуги. В роки німецької окупації Польщі наукова діяльність вченого фактично припинилась. Коли радянська армія увійшла у Польщу, вченого було заарештовано і засуджено до п'ятнадцяти років заслання.
Помер Іван Фещенко Чопівський другого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на сімдесят восьмому році життя.